Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні знову будемо відкривати стардропи з Бравл Паса, але вже на двох інших аккаунтах. Так, і відразу дивимося, що ми будемо відкривати. Тут стардропів менше, лише 41 і один легендарний. А на основі в нас було 50. Ну, да. <laughs> Чуть не забув, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на інстаграм та на телеграм теж підписуйтесь. Ну і звичайно, в попередньому відео у нас було слово. Ось людина, яка сама перша написала це слово. Ми з цим тебе вітаємо. Що ж, і ми йдемо відразу відкривати Кленсі. <laughs> Кленсі і легендарний стардроп. Так, легендарний стардроп. І ми зразу отримаємо славу. Місячна слава, так. І ось такий цікавий пін ще отримаємо. Так, і в нас зараз буде легендарний стардроп, тому закриваємо очі. Закриваємо очі. Відкриваємо. Пасивка. Це якась Ой. Яка пасивка? Що я говорю? 500 кредитів нам випало. Так, на цьому аккаунті я теж купував алмазний Бравл Пас, тому що там була дуже хороша скидка. От. Тому в тій першій частині ми відкривали на основі і на твінку. І тут теж якби на цьому аккаунті і на ще одному твінку. Якщо чесно, цей аккаунт в цілому теж уже можна назвати основою, тому що тут є всі бійці. Так, звичайно, вони не фул. Але, ну, цей аккаунт вже дійсно просто шикарний. Навіть через оту іконку, яка вже в мене там стоїть. От. Що ж, відкриваємо далі всі стардропи. Не спішимо. Так, у нас міфік. Давайте закриємо очі. Спрей. Нам випадає спрей. Так, нам випадає спрей. Відкриваємо далі. Відкриваємо, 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 відкриваємо. Ще один міфік. Закриваємо очі, відкриваємо міфік. Ще один спрей яйця.
Ой, нам випадає пін на Лолу. Ну да, як тільки я на міфіку не закрив очі, нам випадає скін. Ну, звичайно. <laughs> Гаразд. Ах. Ще один епік. 200 золота. Все. Чудово. <laughs> Чудово, так. Ось за цю іконку я казав. Я думаю, вже хто бачив її, той бачив, той все знає. В курсі всіх новин. Так, клуб, клуб, клуб. Є, до речі, 5 місць ось в клубі. Якщо є бажання, можете вступити. 5 місць. А ну, можливо, хтось був дуже довго АФК. Та ні. Начебто нікого. Так, і ще відкриваємо стардропи з чемпіоната. Так, іконка на рікошета, це не то. Ось. Стардропи. Відкриваємо теж. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Вок-вок-вок. Так. Так, ще два, ще два, ще два, ще два стардропи. А, ні, ще три. Ще три, ще два. Останній. Дякую. Фух. Так, і ще давайте тут щось заберемо Бель тут ось. Угу. Так, і зараз ми заходимо на останній твінк. Відкриємо вже ці останні стардропи, які в нас залишилися, і будемо ще далі <laughs> записувати відео з Кленсі. І я так розумію, що купимо новий Бравл Пас. Чи вже потім це зробити? Ну, я подумаю. А зараз заходимо на інший аккаунт. Заходимо на наступне. <laughs> Заходимо. Так, тут теж у нас звичайний Бравл Пас, і тут теж, звичайно, я не зміг дійти до кінця. На жаль, тому тут теж легендарного стардропа не буде. На мій превеликий жаль.
Так, відкриваємо. Спрей на 8 біт. О, що випадає. Футбоні. Футбоні нам випадає. Міфічний. Гаджет випадає на Лу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. О, легендарний стардроп, чудово. Взагалі чудово. <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо наш легендарний найкращий стардроп. Так, щось випадає.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Це Лола, це Лола. До речі, я в попередніх відео, коли нам якраз випадав легендарний стардроп, я сказав, що там був скін на Лолу, і я сказав, що це змія Лола, а це взагалі-то ранговий скін із легендарного стардропа він нам випасти не може. Що тут за скін? Ну, я не пам'ятаю взагалі, які там є скіни, тому. Галактична Лола. Гаразд. Гаразд. Міфічний відразу. Очки сили. Нормально. Нормально. Два легендарних стардропа майже підряд. Закриваємо очі, <laughs> відкриваємо легендарний стардроп. Ще один. Скін знову. Сем. Це Сем. Я спочатку подумав, що це Хенк, але ні, Сем. Які там є скіни на Сема? Це отой морозний. Морозний скін на Сема. А, ну да. Нам випадає не скін, а сам Сем. Сам Сем. <laughs> Ніта. Панда Ніта. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ще ми, до речі, майже відкрили Драко. Да, ще буквально 200 кредитів. А, у нас тут Кленсі ще ж. І що мені відкривати? Відкрити Драко чи відкрити Кленсі? Ну, якщо чесно, Драко мені як персонаж взагалі не подобається. Він складний.
Тому ми відкриємо Кленсі. А вже потім відкриємо Драко. Так. Що ж, ідемо ще відкривати стардропи з чемпіоната. І на цьому у нас все. На цьому у нас все виходить, да. Виходить все. Виходить все. О, <laughs> якби я зараз не відкрив Кленсі, у нас би зараз відкрився Драко. <laughs> Ще 4. Так, чудово, чудово, ми все відкрили. Все відкрили, все відкрили. Так, це я випадково. Давайте тут теж все швиденько, швидесенько заберемо. Заберемо, заберемо. Клуб. Ну тут всі, мабуть, є. Давайте зараз ось 8 днів. Цілих 8 днів не було людини. 4 дня теж. Ну, кік. Кік-кік. Ось клуб. Хто хоче, теж вступайте. Так, і якби все, ми будемо на цьому закінчувати. І ще зараз зніму ще одне відео. У мене сил ноль уже. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм та телеграм. І до наступного відео.